Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужому научайтесь і свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться самотня давняя година, і оживе добра слава, слава України.
І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обійміться ж, мої браття, молю вас, благаю.